Велотренажер – один із найзручніших та найефективніших видів домашнього фітнесу. Його можна використовувати незалежно від погоди, часу доби чи рівня підготовки. Особливо цінним він стає для людей, які мають проблеми з колінними або тазостегновими суглобами. Велотренажер створює мінімальне ударне навантаження, що робить його хорошою заміною ходьби або бігу. Дослідження Американського коледжу спортивної медицини показують, що велотренування зменшують біль при артрозі колін і покращують рухливість, саме завдяки відсутності ударних навантажень і плавній роботі суглобів. Тому велотренажер часто рекомендують як частину реабілітації або м'якого тренувального режиму. Проте, як і будь-яке тренування, заняття на велотренажері вимагають правильної техніки та перерв. Далі ми розглянемо повну картину користі та потенційних ризиків. 8 переваг велотренажера. Перше. Менше навантаження на суглоби, особливо при артрозі. На відміну від бігу, велотренажер не створює ударних навантажень на колінні та тазостегнові суглоби. Рух плавний, без стрибків, тому його часто рекомендують людям із артрозом колін та тазостегнових суглобів. Також він підходить людям з надмірною вагою та тим, хто відновлюється після травм. У систематичному огляді й метааналізі 2021 року показано, що заняття на стаціонарному велосипеді зменшують біль і покращують функцію коліна при остеоартрозі. Також огляд досліджень, опублікований на ресурсі, присвяченому артриту, підтверджує, навіть низькоінтенсивне кручення педалей може бути настільки ж ефективним для зменшення болю та покращення форми, як і більш інтенсивні програми. З цього можна зробити практичний висновок. Велотренажер можна сміливо розглядати як м'яку альтернативу ходьбі чи бігу, особливо коли суглоби проти. Підтримка серця та судин і зниження ризику передчасної смерті. Регулярне кручення педалей – це класичне кардіо. Серце працює активніше, судини стають еластичнішими, покращується доставка кисню до всіх органів. Декілька великих спостережних досліджень показали, у людей, які регулярно займаються на велотренажері, ризик серцево-судинних захворювань та смертності нижчий, ніж у тих, хто не крутить педалі. У великому європейському когортному дослідженні за участю понад 7 тисяч людей з діабетом регулярне катання на велосипеді було пов'язане з щонайменше 30% меншим ризиком смертності від будь-яких причин, незалежно від іншої фізичної активності. Що це означає в реальному житті? Навіть 2-3 тренування по 20-30 хвилин на тиждень уже роблять вклад у здоров'я серця. І не потрібно вбивати себе навантаженням. Важлива регулярність. Контроль ваги та зменшення жирової маси.
Велотренажер – відмінний інструмент для спалювання калорій. 30-60 хвилин помірного чи інтенсивного кручення педалей можуть дати відчутний калорійний дефіцит. У поєднанні з харчуванням це допомагає знижувати вагу і, головне, відсоток жиру. Дослідження, присвячені аеробним програмам, часто з використанням вело- або бігових навантажень, показують: регулярні кардіотренування зменшують компоненти метаболічного синдрому, масу тіла, окружність талії та покращують показники, пов'язані з серцево-судинним ризиком. А комбінація велотренажера з силовими вправами хоча б два рази на тиждень ще більше підвищує витрату енергії, допомагає тримати м'язи при схудненні та покращує пропорції тіла. Четверте. Кращий контроль цукру в крові та зниження ризику діабету. Велотренажер – це форма аеробного навантаження, а воно напряму пов'язане з підвищенням інсулінчутливості м'язів, покращенням контролю глюкози, зменшенням ризику розвитку діабету другого типу. У кількох рандомізованих дослідженнях помірні аеробні програми, зокрема на велотренажері, показали, що через кілька місяців тренувань рівень інсуліну знижувався, а чутливість до нього зростала, що свідчить про краще використання глюкози клітинами. Позитивний вплив на мозок, настрій і психічне здоров'я. Регулярні велотренування покращують кровопостачання мозку, стимулюють вивільнення нейромедіаторів, серотонін, дофамін, ендорфіни, знижують рівень стресу та симптоми депресії та тривоги. Великий систематичний огляд рандомізованих досліджень, опублікований у 2024 році в одному з провідних медичних журналів, показав, що фізичні вправи мають середній за силою, але стабільний позитивний ефект на депресію, порівнянний з медикаментозною терапією. Окремі роботи, де використовували саме стаціонарний велотренажер, іноді у поєднанні з віртуальною реальністю, показали зниження симптомів депресії і покращення загального самопочуття вже після 8-12 тижнів регулярних тренувань. Простими словами, крутити педалі – це не лише про серце та м'язи, а й про голову. Краще спиш, легше концентруєшся, піднімається настрій. Шосте. Зміцнення м'язів ніг. Сідниці кора. Під час тренувань на велотренажері активно працюють передня і задня поверхня стегна, сідничні м'язи, литкові м'язи і м'язи кора, якщо контролювати положення корпусу. Чим сильніші м'язи навколо суглоба, тим менше навантаження отримує сам суглоб, що важливо для профілактики болю та травм. Це підтверджують дослідження, де велотренування використовували як частину програм для людей із болем у колінах. У них зменшувались болі при ходьбі та покращувалась функціональність.
Сьоме. Безпека, комфорт і висока дотримуваність. Мається на увазі легкість втриматись в звичці. Половина успіху в фітнесі не вправа, а звичка. Велотренажер тут виграє, тому що не залежить від погоди, не потребує дороги, світла, тротуарів. Можна дивитись серіал, слухати подкаст чи проходити онлайн-курс під час тренування. Низький ризик падіння та травм порівняно з вуличним велосипедом. У спостережних дослідженнях часто видно, ті, хто обирає зручні формати активності, мають більшу ймовірність підтримувати їх роками. Велотренажер якраз із цієї категорії: сів і поїхав. І восьме, останнє. Велика кількість велотренажерів не потребує електрики або споживає мінімум. Багато сучасних моделей велотренажерів працюють без підключення до електромережі, що робить їх надзвичайно практичними під час відключень світла. Навіть ті моделі, що мають вбудовану електроніку, зазвичай споживають дуже мало енергії і можуть працювати від маленького павербанка. Це економно, зручно та автономно. Тепер давайте розглянемо правильну техніку тренування на велотренажері. Щоб уникнути травм і тренуватись ефективно, важливо налаштувати тренажер так, щоб у нижній точці педалей коліно було трохи зігнутим, без повного розпрямлення. Це зменшує навантаження на колінний та тазостегновий суглоб і робить рух безпечнішим. Також підберіть опір таким чином, щоб робити приблизно 2 оберти педалей на секунду. Це не надто швидко, не надто повільно, але саме те, що треба, якщо ви тільки починаєте свої тренування. При нестачі витривалості знизьте навантаження. А тепер прийшов час розглянути можливі ризики тренувань на велотренажері. Детально і з поясненнями. Попри значну користь, велотренажер має й певні особливості, які варто враховувати. Більшість ризиків легко контролювати, якщо знати, як правильно тренуватись. Ризик номер 1. Погіршення кровопостачання передміхурової залози та мошонки у чоловіків. Тривале сидіння на сідлі, особливо вузькому, створює тиск на зону промежини. Під час безперервного педалювання частина ваги тіла переноситься на м'які тканини, що може тимчасово зменшувати локальний кровотік. Що кажуть дослідження? У публікаціях американського журналу урології описано, що тривалі сесії їзди на вузькому сидінні можуть підвищувати тиск на простату, зменшувати кровотік у мошонці, у деяких чоловіків викликати оніміння, дискомфорт або тимчасове зниження чутливості. Ці ефекти зазвичай не є небезпечними, але можуть бути неприємними, особливо при щоденних тривалих тренуваннях без перерв.
Як мінімізувати ризики? Вставати кожні 15-20 хвилин, щоб відновити кровообіг. Робити легку розтяжку попереку та задньої поверхні стегна 3-5 хвилин. Не проводити на сидінні довгих безперервних періодів. За можливості використовувати анатомічне, широке або гелеве сидіння, яке зменшує тиск на промежину. Переносити частину ваги на кермо під час інтенсивного тренування. Ці рекомендації більше стосуються чоловіків, але комфортне сідло корисне всім користувачам. Друге. Велотренажер – це штучний рух, в якому вашим зв'язкам потрібна адаптація. З точки зору біомеханіки, природними рухами для людини є ходьба та біг. Велотренажер – винахід технічної епохи, і хоч він дуже корисний, рух у ньому монотонний і повторюваний, а суглоби працюють у дещо обмеженому діапазоні. Через це не всі зв'язки та сухожилля одразу добре адаптовані до такого типу руху. У деяких людей може виникати відчуття скутості або перевантаження в ділянці стегон чи колін, особливо при неправильній висоті сидіння. Як компенсувати цей недолік? Рекомендується поєднувати велотренажер з більш природними типами руху: ходьбою на біговій доріжці чи на вулиці, швидкою ходьбою, легким бігом, якщо це безпечно для суглобів. Таке комбінування рівномірно навантажує ноги, покращує еластичність зв'язок, зменшує ризик перевантаження окремих структур, що працюють у режимі одного й того самого руху. Цей підхід часто використовується у фізіотерапії та спортивній медицині як спосіб варіативного навантаження, яке найкраще підтримує здоров'я опорно-рухового апарату. А зараз висновок. Велотренажер – це ефективний, безпечний і універсальний спосіб покращити серцево-судинне здоров'я, зміцнити м'язи, підняти настрій і підтримувати суглоби в русі. Особливо він корисний людям із болем у колінах чи тазостегнових суглобах, оскільки створює мінімальне ударне навантаження. Але для того, щоб тренування були максимально безпечними, важливо робити перерви та не сидіти занадто довго на сидінні. Комбінувати велотренажер із природними видами руху, такими як ходьба або легкий біг. Поступово збільшувати тривалість та інтенсивність тренувань. Правильна техніка, помірність та різноманітність – три складові здорового та результативного тренувального процесу. Дякуємо, друзі, що додивились відео до кінця. Ваша підтримка лайками та підпискою допомагає розвивати україномовний спортивний контент. Бажаємо нам миру, тиші навколо і спортивного настрою на весь день.